Самим таким фантастичним підсиленням це було поява там Google Pay, Apple Pay в Україні, так, яка дала можливість оце платити навіть без карточки. Так, і людина, ну, в принципі, насправді, маючи технології, ти можеш вийти тільки з телефоном, і там в тебе є там через Дію всі твої ідентифікаційні документи, там є твої картки, ти можеш там оплатити, взяти кредит, ну, все, в принципі, що тобі потрібно, ти можеш зробити.
Чим ми дивуємо зараз за кордоном, да, всі. Угу. Все, да, в принципі.
І те, що відбулось, дуже важливу роль зіграло під час війни, тому що люди, як виявилось, в момент паніки вони вибігали з дому, деколи забували забрати там документи, або не встигали, так. Але телефон – це такий гаджет, який вже, знаєте, він з нами зрісся. Так? І от люди вибігали з дому тільки з телефоном, але за допомогою того телефону і фінтех рішень вони могли там підтвердити свою ідентифікацію, там, доступитись до свого рахунку, там, перевести кошти, оплатити щось, там, зробити донат, або, я не знаю, там, банально купити води для того, щоб там напоїти дитину і так далі.
Це факт. Угу. Угу.
Тобто цей феномен, який зараз от наші європейські колеги, вони кажуть, як ви підготувались. Насправді ми не були готові, але через оцю недостатньо розвинену фізичну інфраструктуру в Україні відбувся цей стрибок в цифрову інфраструктуру.
Стрибок до цифрової інфраструктури.
І це допомогло потім нам бути більш готовим до війни.
Угу.